Що я думаю про Passat B шість? Розказую. Ну а якщо вам треба досить детальний технічний розбір, то переходьте на моє попереднє відео. Так, я не дуже досвідчений автоблогер, я вже зараз бачу певні нюанси по тому відео, але воно досить детальне і, як то кажуть, без води, тому рекомендую. Отож я думаю, що Passat B шість це машина, яку скоріше за все не варто брати, тому що це не Audi, не B M W і навіть не Mercedes, а грошей просить так само, складна досить сильно. Це ж просто вдумайтесь, машина дві тисячі шостого року, такий от е, народний автомобіль, який на фірми купляють і куди хочеш. І в ній є електроручник і світодіодні фари. Так, це безумовно прикольно, це зручно і гарно, але коли воно працює і коли його не треба обслуговувати. А коли воно все разом от починає ламатись, коли в тебе ну грошей нема, я не знаю, там масло нормальне залити, то перепаювати, їхати кудись там ті фари чи купляти нові, ну взагалі не варіант. Також в цій машині йшло купу двигунів і купу коробок передач. І щоб зрозуміти, хоч що приблизно можна брати, треба вивчити дуже багато інформації. Це не Honda Civic і не Lanos, і навіть не Toyota Camry. Тут все ну просто дуже сильно запутано. Якогось суперкомфорту чи супердинаміки я в ній не помітив. Я їздив пасажиром на два нуль P D, не знаю наскільки сил з D S G, і два нуль Common Rail, теж не знаю наскільки сил і теж на D S G. Ну типу, просто машина і все. Кліренс в Passat теж низький. Його можна поставити на пакет поганих доріг, можна його там підняти, але я знаю, що люди жаліються на цей пакет поганих доріг і кажуть, що це геть не той Passat, який має бути. Тому я теж рахую це мінусом для тих, хто розглядає Passat як практичну сімейну машину. По красі ця машина гарна. Спереду вид, ну, ще так собі, а ззаду просто як Феррарі. Реально випереджає свій час. Кузов — це мрак, це темінь, я не знаю, що там з ним зробили, але в людей просто рандомним чином ці Passat ржавіють. Тобто, скоріше за все, навіть якщо ви не дуже там звертаєте увагу на царапини і так далі, то саме Passat вам прийдеться перекрашувати. Бо з ржавчиною конкретною мало хто любить їздити. Я розумію, що в цілому машини цих років уже там такі собі і в основному їх всіх треба підкрашувати, але в Passat ця проблема просто сильніша, ніж в інших. І от по сумі цих факторів, ну що я можу думати про Passat, крім того, що це машина, яка мало вартує уваги, що це машина, яку скоріше за все не варто брати. Ну, мабуть, нічого більше, крім цього, думати я не можу. Я взяв би її, мабуть, лише заради якоїсь хорошої комплектації, гарного салону чи під якийсь проект. І все. Ще дехто каже, що Passat – це крута машина. Але що в ній крутого, я не сильно розумію. Це не преміум, це не B M W. Бандити в серіалах на них не їздять, чиновники, кому до душі такий двіж, теж на них не їздять. Поліція, кому до душі от ще такий двіж, теж на них не їздить. На бе п'ять, на борах їздили, але на цих ні. Тут е, крутого хіба те, що це німецька машина, а в нас люблять все німецьке, і те, що в неї є спортивна версія, про яку ну, мало хто знає.
Взагалі, по моїм спостереженням, на Passatах їздять сімейні пари, якісь старші люди. Така чиста машина якась для діда, для молодого діда. І ще помітив, що всі, прям в кого є Passat, то, то рано чи пізно одружуються. Тому якщо хочете одружитись, купляйте собі Passat і буде вам щастя. Коротше, надіюсь, не вийшло це відео злим, бо знаєте, я спочатку так досить негативно налаштувався, потім думаю, та нормальна машина, ну люди ж їздять, люди беруть, значить нормально. Просто треба знати, яку брати, і бути готовим до її нюансів. А якщо нема грошей, бережете сильно гроші, то краще її не брати.